Всім добрий ранок, добрий вечір. Доброго времени суток, дорогі! Я шучу, але мене звати Марина Дудко, і це кіндерологія. І я не шучу, бо це єдина наука, яка а, справді може предугадати ваше майбутнє. Вот така ситуація. Короче, що, що тут происходит? А, я гадаю по кіндерам, і я вважаю, що в цьому більше критичного мислення, ніж у всіх тарологіях, астрологіях, нумерологіях і всіх логіях, які зараз існують, тому що а, як хтось колись придумав астрологію, так і я одного дня придумала кіндерологію, а чого б і ні, скажімо так. Тому, дивіться, а, зараз я а, обираю кіндер на ваш запит. Ви можете зараз загадати запит про себе. Це має бути те, що вас турбує, конкретно вас, не е, в то, де ви знаходитеся, або там ваші діти, або е, це запити не мають бути про когось, там, про ваших батьків, партнера чи ще там щось. Це має бути стосуватися конкретно вас. І зараз е, ми е, пошукаємо відповідь на ваш запит. А оскільки я не знаю вашого запиту, але мені треба щось говорити, то ми беремо під риску, що всі ми хочемо бути більш успішними, більш багатими, більш класними, більш коханими, щоб у нас все було хорошо, щоб ми були більш щасливими, і взагалі енергії у нас було, і денег вообще вкрай. Тому, дивіться, підказка на березень дві тисячі двадцять п'ятого року для раків у нас. Откроем, сейчас откроем, сейчас откроем и посмотрим. Ой, знаєте що, раки, я сьогодні тільки що зробила гороскопи на італійській мові. Два, е, сьогодні двадцять чотири гороскопи маю зробити. Представляєте? Я трішечки вже втомилася, але я вам хочу сказати, що оскільки я вас дуже люблю і поважаю, ага, то в мене є дуже класний ответ для вас. Офигеть. Короче, е, тут верблюд. <laughs> Раки, що може означати верблюд? А я вам сейчас скажу, що може означати. Дивіться, возможно, ви... Так, короче, мені хочеться сказати ось таку фразу, що, знаєте, верблюд, оцей горб у верблюда, це означає, що він, він їжу собирає в цей горб. І, типу, для того, щоб потім в нього було, типу, запас. Тобто вони можуть там ще не питатися там тижнями, бо в цьому горбі достатньо всього. І знаєте, наче тут о, верблюд, який от, типу, так от делає, типу, наче каже да. А, і це мож, може бути щось, що дуже страшно зробити. Наприклад, там, змінити роботу, або вийти з відносин, або щось сказати комусь «нет», або щось обрубати. Знаєте, дуже коли страшно. Але знаєте, що у вас є достатньо ресурсів, запасу на перший час, як, ну, на перший час. Це важливо розуміти, це важливо е, ну, це важливо розуміти для вашої, для вашої ж е, безпеки емоційної, що потім буде краще, і ви знайдете все ж таки те, що вам і вправду до, до вподоби, тому що, знаєте, мені подобаються ці іграшки, які отак просто от, от кажуть, от да, своїми движеннями, а оскільки тут ще є верблюд, і знаєте, верблюд для мене це от, верблюд для мене паломник. <laughs> Я згадую якісь паломників, які йдуть там в Єгипет там, довго, і в них всього достатньо. Тобто дорога дальня, але у них всього достатньо. Дорога важка, ну тобто там сонце, почищено, але е, вони не то щоб адаптовані, у них е, їм це до, до, ну, до, до, коротше, їм це під силу. І е, знаєте що, от е, дорога осилит идущий. От вам наче треба прийняти це рішення, от рішення є, а, і зробити перший крок. А другий крок ви побачите вже після того, як зробили перший крок. І саме так відкриється ваш шлях, відкриється ваш шлях до цілі, до пункту нашого, вашого призначення. Не знаю, от ви, ви поняли чи ні, але моя підказка для вас, що вам треба наче ризикнути, просто від того, що у вас є запас. Ви з голоду не помрете, скажімо так. Ви, типа, в біді не залишитесь. Тобто це мощна, мощна животинка з класним, этим, з класним запасом всього. У вас всього достатньо, ви достатні, і взагалі давайте, делайте, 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 делайте. Все, що ви думаєте, про те, що вас турбує, от прям делайте. А я щиро бажаю вам класного березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Всього вам найкращого, раки. Дивіться також, будь ласка, гороскопи по вашому асценденту, по вашому знаку Луни, по вашому сонцю і по, дивіться по адресу, де ви зараз знаходитесь, по адресу, де ви зараз знаходитесь, тому що кіндерологія працює саме таким чином, що вона підсвічує вам ваші емоції, ваші інстинкти, ваші відповіді, які вже є у вас. Не іграшка вам майбутнє предсказує, і навіть не я. Ну, я це сложно було сказати, але а ваші почуття. Довіряйте їм. Ідіть, робіть, і все у вас буде хорошо. А з вами була Марина Дудко. Залишайте коментарі, пожалуйста. Ви, ви пишіть эти, э, там, хорошие слова мені. Я люблю хорошие слова. И присылайте эти видосики всем. Абсолютно всем. Вот просто все. Привет. Держи видосик. Вот так вот делайте. Все. Всем пока. До побачення.